У мережі з'явилися перші результати тестування Ryzen 3 7440U. В даному випадку це цікаво через те, що цей процесор, на відміну від інших Ryzen 7040U, відноситься до лінійки Phoenix 2. Цей APU був представлений разом зі старшими моделями ще у травні, але поки що не надійшов на ринок. Він має 4 ядра з підтримкою SMT та iGPU Radeon 740M. При цьому тут два ядра Zen 4 та два Zen 4C, які можна назвати великими і малими відповідно, але цей поділ зовсім не такий, як у процесорів Intel. У Geekbench 6 новий процесор набирає 2323 та 6571 бал у однопотоковому та багатопотоковому режимах відповідно. Це дуже непогано, тому що для порівняння Core i3 13100F з чотирма великими ядрами в однопотоковому режимі має таку ж продуктивність. У багатопотоковому вона значно вища, але варто пам'ятати, що мова про настільний CPU, тоді як Ryzen 3 7440U відноситься до мобільних процесорів. Щоправда, тестувався якраз настільний міні-ПК Solid Run Bedrock R7000, зате з пасивним охолодженням. На жаль, поки що немає даних про енергоспоживання, але це також має бути сильна сторона Ryzen 3 7440U. Офіційний запуск і старт продажів процесорів Intel Core 14-го покоління має відбутися найближчим часом, але в деяких країнах роздрібні продавці не дуже дотримуються офіційного ембарго. Один користувач Reddit похизувався тим, що йому вдалося придбати Intel Core i7 14700K у роздрібного продавця в Індонезії. Поки що йдеться про поодинокий випадок, оскільки користувач наперед дізнався про можливість придбання такого процесора у конкретного продавця. Щасливий покупець заплатив за Intel Core i7 14700K 7,45 мільйонів індонезійських рупій, приблизно 476 доларів. Core i7 14700K має 20 ядер, 28 потоків і максимальну частоту Turbo Boost до 5,6 ГГц. За попередніми даними з китайських ресурсів, новий процесор обходить свого попередника приблизно на 20%. Сам факт продажу Core i7 14700K говорить про наявність новинок на складах та готовність торгових мереж до старту продажів у найближчі дні. Анонс цієї серії очікується 16 жовтня, а офіційні продажі, судячи з даних торгових мереж, розпочнуться 17 жовтня. Поки ми очікуємо появи процесорів нового покоління, у своїх збірках будемо використовувати актуальне покоління. Зайшовши на є-каталог, ми бачимо, що ціни на Intel Core i7 13700K перебувають в інтервалі 16 700 – 25 200 гривень. Тож, щоб не переплатити, переходимо в розділ «Де купити», клацаємо сортування за ціною, бачимо всі можливі пропозиції, а далі обираємо найкращий варіант. Якщо ж цінник виявився неприйнятним, то можна подивитися інші варіанти процесорів 13-го покоління, на кшталт i5 13600K або ще дешевший i3 13100. Їх можна порівняти між собою, переглянути динаміку цін та обрати оптимальний варіант. До речі, сортування отримало розширення варіативності. Наприклад, при пошуку процесорів можна відсортувати за кількістю потоків, частотою Turbo Boost, тепловиділенням або іншими параметрами. Переходьте за посиланнями під відео і зможете детальніше роздивитися характеристики. У глибинах форуму AnandTech було знайдено цікаве зображення, згідно з яким процесори Intel Arrow Lake, умовно Core 15-го покоління, не зможуть запропонувати користувачам відчутно більше продуктивності, ніж попередники. Фігурує цифра плюс 5% в однопотоці та плюс 15% в багатопотоці. Відносно чого не уточнюється, але найімовірніше порівняно з Raptor Lake Refresh. Подібними даними декілька місяців тому поділився ресурс Igor's Lab. Тоді йшлося про прискорення на 6-21%. Ці цифри не дивують, адже Arrow Lake не отримають більше ядер. Значне покращення відбудеться лише з виходом їхніх рефреш-версій, де кількість енергоефективних ядер подвоїться. Натомість процесори Arrow Lake отримають потужну вбудовану графіку. Очікується, що вона буде вдвічі продуктивнішою за графіку XELP, котра застосовується в актуальних процесорах Intel. Ще одна цікава частина стосується відеокарт. На зображенні згадується Battlemage – відеокарти Intel наступного покоління. Очікується, що вони з'являться в один рік з Arrow Lake. Теоретично це має відбутися наприкінці наступного року. Компанія T-Create, бренд досить відомої у світі компанії Team Group, офіційно представила передову серію накопичувачів під назвою T-Create Classic C4. Потенційному покупцеві надають відразу декілька варіантів обсягу пам'яті та три моделі з різною швидкістю передачі даних, тому можна підібрати оптимальне рішення під будь-який бюджет. На даний момент доступні моделі C47, C45 та C43 зі швидкістю читання 7000, 5000 та 3000 МБ на секунду відповідно. Плюс можна обрати обсяг пам'яті від 512 ГБ до 4 ТБ. У компанії вважають, що їм вдалося суттєво покращити систему охолодження. Також розробники наголошують на тому, що нові SSD створені спеціально для авторів контенту, які потребують максимальної швидкості запису та читання для роботи з графікою або відео. Втім, якщо ви вирішите придбати цей твердотілий накопичувач, то обов'язково варто додатково купити ще й зовнішній радіатор, тому що в комплекті його немає. Ймовірно, якщо ви не плануєте навантажувати дані накопичувачі до максимуму, то можна обійтися без додаткового радіатора. Адже нові технології дозволяють розподіляти навантаження і не скидати швидкість для зниження температури у процесі виконання поставлених завдань. Вартість та точна дата старту продажів новинок поки що не повідомляється. Компанія Galax на честь 20-річчя представила особливу версію відеокарти RTX 4090 20th Anniversary Edition. Щоправда, компанія була заснована у 1994 році, тобто 20 років їй виповниться лише наступного року. Виглядає адаптер досить незвично через два зміщені праворуч вентилятори. Отвір, що розміщено праворуч, дозволяє повітрю проходити крізь радіатор системи охолодження, а зі зворотного боку є ще один вентилятор. У результаті конфігурація системи охолодження схожа на те, що використовує у своїх моделях GeForce Founders Edition компанія Nvidia. Ще однією особливістю відеокарти є прихований 16-контактний роз'єм живлення, котрий заховали під задню панель. Щось схоже реалізовано в серії Colorful iGame Ultra Z.
Приємна підсвітка доповнює картину. Також можна відзначити, що адаптер дуже габаритний – 344 мм завдовжки і 60 мм завтовшки. А ось частота GPU не рекордна і становить 2595 МГц. На додаток до відеокарти компанія також випустить набір оперативної пам'яті DDR5 та твердотілі накопичувачі серії Hall of Fame Boomstar. Відеокарта та інші ювілейні новинки надійдуть у продаж 11 листопада. Цін поки що не повідомляли. Як раніше повідомлялося, слідом за Radeon RX 7900 GRE компанія AMD збирається вивести на ринок відеокарту Radeon RX 6750 GRE. Спочатку передбачалося, що це просто розігнана версія Radeon RX 6700, але, судячи з нових даних, частотами роботи все не обмежиться. Китайський підрозділ Gigabyte ненароком виклав на місцевому торговому майданчику одну з таких відеокарт. У назві прямо згадується наявність 12 ГБ відеопам'яті. Конфігурація графічного процесора залишається невідомою. Зважаючи на особливості архітектури RDNA 3, AMD просто необхідно включити всі 2560 потокових процесорів, характерних для Radeon RX 6700 XT, а також повну 192-бітну шину даних. Інакше 12 ГБ пам'яті неможливі. Враховуючи ідентичні передбачувані базові характеристики з RX 6700 XT, швидше за все RX 6750 GRE уріжуть лімітом потужності. Згідно з Gigabyte, продажі GRE версії розпочнуться 18 жовтня. Ймовірно, поширення буде за принципом, аналогічним RX 7900 GRE. У Китаї відеокарта доступна як окремий продукт, а в інших регіонах лише у складі готових ПК. І ось MSI не змусила довго чекати і представила готові ПК з даним адаптером. Представлені вони поки що тільки в Китаї і коштують 700 або 890 доларів в залежності від CPU. Якщо точніше, то це ціни саме з RX 6750 GRE, хоча там можна обрати конфігурацію з іншою 3D-картою. Як відомо, технологія Frame Generation з DLSS 3 доступна тільки на відеокартах GeForce RTX 40. Тепер технічно запустити її можна і на старіших адаптерах, що й зробив автор каналу ALG46. Він використовував RTX 3060 та файл DLSS FGDLL 1.01, який дозволяє обійти заборону. Щоправда, працює це лише у грі Portal Prelude RTX. Продуктивність, як очікувалось, зросла, проте грати у гру стало умовно неможливо. Як можна бачити, відбувається посмикування в зображенні, так як кадри малюються нерівномірно. Теоретично можна грати і так, але навряд чи це приноситиме задоволення. Чи можна оминути цю проблему, поки не ясно. Нагадаємо, саме Nvidia спочатку говорила, що технічно Frame Generation може працювати на всіх відеокартах RTX. Але в архітектурі Ada Lovelace були зроблені певні зміни, які й дозволяють цій технології працювати нормально.
Компанія AverMedia представила Live Gamer ULTRA 2.1, свій перший зовнішній пристрій захоплення зображення з підтримкою HDMI 2.1. Новинка призначена для авторів відеоконтенту, зокрема летсплейників, а також для стрімерів. Новинка виконана у вигляді зовнішнього периферійного USB пристрою. Вона дозволяє захоплювати відео через HDMI 2.1 без втрати якості в роздільній здатності до 4К з частотою 60 кадрів в секунду з ігрових приставок PlayStation 5 та Xbox Series, ПК, смартфонів, планшетів, камер та інших пристроїв. Вибір зовнішніх карт захоплення з підтримкою 4К 60 FPS на ринку дуже обмежений, особливо після того, як компанія Elgato, ще один із провідних виробників даного обладнання, вирішила припинити виробництво своїх пристроїв Game Capture 4K 60 S+. Тому для багатьох єдиною альтернативою залишилося використання карт захоплення формату PCI Express, що не завжди виявляється зручним. Новинка від AverMedia підтримує наскрізну передачу сигналу до 4К 144 Гц, а також має підтримку HDR та технології динамічної зміни частоти оновлення VRR. Таким чином, Live Gamer ULTRA 2.1 здатна пропускати відеоряд на ПК у роздільній здатності 4К 144 Гц, а на консолях PlayStation 5 та Xbox Series 4К 120 Гц, а потім захоплювати і записувати сигнал у 4К 60 FPS. Для пристрою також заявляється підтримка наскрізної передачі та інших роздільних здатностей і частот оновлення, але не всі вони відповідають специфікаціям HDMI 2.1. Наприклад, пристрій підтримує наскрізну передачу сигналу 1080p 240 Гц, а також 1440p 144 Гц. Компанія обіцяє розширити можливості пристрою з випуском нової прошивки. Підтримка додаткових режимів додаватиметься поступово. Пристрій поставляється із фірмовим програмним забезпеченням Gaming Utility. З його допомогою можна керувати RGB-підсвіткою зовнішньої карти захоплення і синхронізувати її з RGB-підсвіткою інших компонентів ПК. AverMedia оцінила зовнішній пристрій захоплення Live Gamer ULTRA 2.1 в $300. Новинка вже надійшла у продаж. Британське управління захисту конкуренції та ринків CMA повідомило про схвалення угоди між Microsoft та Activision Blizzard. Нагадаємо, американська компанія оголосила про намір придбати ігрового видавця у січні 2022 року. CMA дійшла висновку, що після злиття Microsoft збереже конкуренцію на ринку, надавши конкуренту в особі Ubisoft права на хмарний стрімінг всього контенту ActiBliz. Нова угода не дозволить Microsoft блокувати конкуренцію у сфері хмарного геймінгу по мірі розвитку цього ринку, зберігаючи конкурентоспроможні ціни та послуги для геймерів у Великій Британії. CMA був останньою перешкодою перед завершенням угоди Microsoft та Activision Blizzard. Європейська влада схвалила злиття компанії у травні, американська – у липні. Президент Microsoft Бред Сміт уже повідомив, що компанія вітає рішення CMA. Завершення угоди означає, що ігрове портфоліо Microsoft поповнилося рядом популярних франшиз, включаючи Warcraft, StarCraft, Diablo, Overwatch, Call of Duty, Candy Crush та інші. Водночас, штат ігрових студій Microsoft тепер додатково налічує 8,5 тисяч співробітників. Інформацію щодо подальшої долі Activision Blizzard компанія оприлюднить у найближчі місяці.
Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.